Вітаю всіх! Це Nataliia Nosyk, засновниця школи Носик Арт. Абетка живопису – це фундаментальний курс з основ живопису. Його головна мета – дати вам системні знання про те, як працює колір, навчитися працювати з ним усвідомлено та створювати реалістичні гармонійні роботи. Ця програма стане ідеальним стартом для початківців та корисною для тих, хто шукає новий підхід або має невдалий досвід. Він буде також корисним для тих, хто навчався живопису у вищих навчальних закладах, в університетах мало пояснюють, як насправді працювати з кольором. Ми заповнимо ці прогалини. Що ви дізнаєтеся на курсі? Ми розберемось, як працює колірне коло, як замішувати будь-який відтінок саме вашими фарбами, як працювати зі світлотінню та тоном, який колір взаємодіє всередині об'єкта і багато іншого, що зробить вашу роботу з кольором усвідомленою та ефективною. На кожному етапі ми також будемо виконувати практичні завдання. Вони допоможуть закріпити теорію і навчитися застосувати її на практиці. Наприкінці курсу ви зможете створювати об'ємні та реалістичні роботи. Ваші картини більше не будуть брудними, а впевненість у роботі з кольором зросте до максимуму. Приєднуйтеся до абетки живопису та відкрийте світ кольору разом зі мною.